Добрий день! Сьогодні я на своїй кухні і я буду робити дуже смачний апельсиновий пирог. Я зараз все покажу і розкажу, що нам для цього треба. Це дуже легкий рецепт, але виходить дуже-дуже смачно. І сьогодні я вирішила таки зробити апельсиновий пирог. Так, для цього нам потрібно е, цукор. Я взяла коричневий і цукор білий. Потрібно сто грам цукру. Так, і потрібно нам одне яєчко. Ми розбиваємо в чашу міксера одне яєчко і всипаємо почти весь цукор. Так, це для опари. І ми будемо взбивати до пишного, щоб яєчко дуже хорошо із цукром збилися. Так, це ми будемо взбивати. Я поки машину включати не буду, тому що вона буде гудіти. Так, щоб зробити опару, що ми робимо? Беремо двісті мілілітрів теплого молока, вливаємо. Це так все по рецепту. Оцей цукор, трошечки цукру. Потім дрожжі. Де мої дрожжі? Так, пачечка таких дрожжів. Я не знаю, тут сім або вісім грам, грам дрожжів. Потім сюди усипаємо олію. Це так все по рецепту, друзі. Олію. І так, ага, п'ятдесят мілілітрів нам треба. Так, зараз я витягну. п'ятдесят, п'ятдесят мілілітрів апельсинового соку, так як у нас це апельсиновий пиріг. Так, п'ятдесят, зараз я відміряю. Все. п'ятдесят мілілітрів апельсинового соку сюди вливаємо. Потім іще трошечки насиплю цього турмерик для кольору. Я не знаю скільки, так, щоб було жовте. Як будто би апельсиновий пиріг. <laughs> Ні, не як будто би, і правда апельсиновий пиріг. І муки. От общого количества муки нам треба чотириста п'ятдесят мілілітрів. Ой, грам, ну я не знаю, скільки в нас піде муки. Будемо дивитися. Несколько ложечок. Зараз ми так сюди насипемо. Перемішаємо. І хай ця опара наша стоїть, підходить, а в нас буде збиватися цукор. Цукор повинен із яєчком дуже хорошо збитися до біла, розтворитися. Це дуже смачний апельсиновий Пиріг. Так, все, друзі, не буду займати ваш час, включаю машину, хай збивається яйцо. І опара. Пройшло п'ятнадцять хвилин. У нас дуже хорошо яєчко збилося з цукром. Ми міняємо е, на такий крюк. Так, і ми усюди, що ми сюди всипуємо? Е, ложимо е, цедру одного апельсина. Апельсиновий, апельсина сок ми ж вливали сюди п'ятдесят мілілітрів. Так, потім у нас дуже хорошо підійшла наша опара. Ми сюди давали двісті мілілітрів теплого молочка, п'ятдесят мілілітрів апельсинового соку, цукор, дріжджі, мука. Так, вливаємо сюди все. Добавляємо муки. Муки ми беремо чотириста п'ятдесят. Ну, треба дивитися, тому що, друзі, в кожного мука різна і по, і по всякому мука. Ми, я, я тут відміряла чотириста п'ятдесят, але я зараз отак половину. А потім буду дивитися, якщо треба, я буду підсипати. Хай воно хорошо вимісюється. І в кінці заміса додаємо двадцять п'ять грам масличка. Так що так, ставлю машину, хай вона вимісює, щоб вона не торохтіла, не гаркотіла. Добре, добре, так, ми хвилин десять-п'ятнадцять, хай воно хорошо вимісе, то що це любе тісто, щоб отак його вимісувати, тоді воно стає пухким. А потім, поки як воно виміситься, потім далі покажу, що ми будемо робити. Так, починає, починає вимісюватися. Як буде мало муки, я буду додавати. У мене ще тут залишилося від общого кількості. Все, друзі, не буду затримувати ваш час. Вимісюється наше тістечко вже п'ятнадцять хвилин. Добавляємо ми двадцять п'ять грам масличка м'якого. І хай воно ще вміситься, і все, і ми будемо вже виключати. Тістечко наше вимісилося п'ятнадцять хвилин, ми його переложили у таку посудину, де воно буде підніматися. Не треба більше забивати його мукою. Отак, руки в олійки, його отак підправили і ставимо, хай воно підходить на, ну, десь годинку в мене воно буде стояти, підходити. Зараз я руки вимию, бо в олії. Накриємо його пленочкою, а потім рушничком і на годинку. А поки мені за ту годинку я все уберу на кухні. Так, накриваємо рушничком.
І ставимо в тепле місце. А потім я далі покажу, що ми будемо робити. Так, друзі, тістечко наше дуже хорошо підійшло. Дуже, я один раз його вже опускала. Дуже хороше тістечко, дуже пахне апельсином. І зараз ми викладаємо його. Зараз я трошечки опустю камеру. Так, друзі, тепер присипала трошечки муки, щоб воно не прилипло. Викладаємо ми його на поверхність. Подивіться, яке тістечко. Отак трошечки ще обминемо його. Ой, яке воно запашне. Так, муки, я вам скажу, по рецепту чотириста п'ятдесят грам. Ну, я десь додала ще чуть-чуть, ну, може так, п'ятсот грам муки пішло. В общем, буде, будете, кожен, кожна хозяйка повинна дивитися. Так, тепер ми його так розкатуємо в такий пласт. Зараз я покажу, як ми його розкатуємо. І що ми з ним далі робимо. Ой, як пахне, саме тісто, дуже аромат стоїть. Апельсин, апельсинова цедра. Це дуже, дуже гарний, дуже смачний пирог. Дуже смачний. Так, отак розкатуємо. Ой, що це? Так, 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 так. Розкатали. Щас я. Приготовили тут ми, я положила сюди суху клюкву, сухий ананас і родзинки. Це так змішали. Тепер що ми робимо? Розділяємо на три частинки. Отак на три частинки розділяємо. І в кожну частинку ми ложимо отак сухофрукту. Сухофрукту ложимо. Я не знаю, скільки хто хоче. І защіплюємо. Робимо такі три, три такі робимо. Ви з мене зрозуміли. Ще я защіпну, не буду затримувати ваш час і вам покажу. Так, положили ми сюди сухофрукту і зробили такі три колбаски. І беремо тепер, плетемо таку косу, косічку, косічку. Так, як її плести? Так, оцю сюди, цю сюди.
Цю сюди. <laughs> Таку, таку косичку плетемо. Всередині нас сухофрукта. Так, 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 так. Ми тоді її поправимо. Беремо форму. Я сьогодні взяла таку гарненьку форму. Будемо на ній випікати. Ложу папір, змастила трошки олійкою. Так, ложимо цю нашу косичку сюди, перекладаємо. І ставимо ще, щоб воно підійшло, ну, ще десь на хвилин тридцять. Хай постоє у теплому місці. І коли вона підійде, тоді я вам покажу далі, що я буду робити. Так, пройшло півгодинки, тридцять хвилин. Ми взяли один жовточок і трошечки молочка, розколотили, щоб змазати наш пиріг. Зараз я покажу, що з нашим пирогом. Так, треба включити світло, щось темно мені. Він мене стояв у теплому місці. Ой, отлично, підійшов. Зараз ми його смажимо яєчком. Зараз я відпустю камеру. Так, камеру відпустю. Так, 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 видно, да? Смажимо його і будемо ставити в духовку випікати наш такий апельсиновий пиріг. Потім, коли він іспечеться, я потім покажу, що ми будемо робити далі. Ми зробимо із цукрової пудри, із апельсинового соку таку помадку і будемо його ще мастити. Так, як сказати, з Богом. Хай йде випікатися наш пиріг. Скільки він буде випікатися, не знаю, тридцять-сорок хвилин, я буду дивитися. Потім далі покажу вам. Так, беремо цукрову пудру. Я не знаю, скільки цукрової пудри. Ну так, одна ложечка, дві, ну, може, три. Три отак хватить. І трошки в нас залишився апельсиновий сік. Так трошечки вливаємо і дивимося. І таку робимо апельсинову помадку. І будемо тоді ми наверх виливати.
У нас же ж все-таки апельсиновий пирог із апельсиновою помадкою. Якщо буде мало, то я добавлю или сік, или цукрової пудри. Ні, цукрової пудри ні, ну, ще я подивлюся. Навірно, ще трошки треба, щоб вона була така, трошки, чуть-чуть ще сік. Ой, як пахне. Вона сьогодні похолодало, так що хочеться бути вдома, попити гарячого чаю з якимось запашним пирогом. О, оце вже дуже добре. Оцим, оцей помадкою така буде в нас стояти, почекає свій час. Все. Витягну пиріг, потім покажу. Друзі, настав той момент, що ми повинні витягувати пиріг. Пиріг простояв у мене сорок хвилин. Зараз його буду я витягувати з духовки. Гарячий. Дуже-дуже гарячий. Ой. А красавець, а пахне, що це вже немає слів. Так, так, гарячий, дуже гарячий. Так, я зараз опустю камеру і далі вам покажу, бо дуже гарячий. Я боюся, що він може у мене упасти. Ой, красавчик. Так, красавчик. Красавчик, це просто красавчик. Зараз я його сюди положу на досточку. Так, а це дуже гаряче поставлю. Ой, чуть-чуть не, чуть-чуть не впустила. Подивіться, друзі, подивіться, яка краса. А пахне. І внизу гарний, і тут гарний. Так, і тепер що ми робимо? Поки він гарячий, що ми робимо? Беремо оцю помадку, яку ми зробили із цукрової пудри. Отак. Отак мастимо. По всьому, по всьому пирогу, поки він гарячий. Подивіться. Це просто, це просто. Не знаю навіть, як назвати. Я ще його не спробувала, ну він такий запашний. Ой, як він пахне апельсином. Їж і хочеться, друзі. Як апетитно виглядить, не можна відірватися. Так, зараз я це всю помадку вишкребу. Отак. Ой. Це просто, це просто. Не знаю, як назвати цей пиріг. Так, нехай він трошечки вихолоне, і ми будемо з вами смакувати. Хай він трошечки вихолоне. Все.
<laughs> Я хочу, щоб він вихолонув. Як я буду його смакувати, я не знаю. А хочу, не можу. А? Сейчас я поставлю камеру. А хочу, не можу. Хоч трошечки десь відірвати кусочок. Дуже смачний. Ну, дуже гарячий. Його різати неможливо, тому що він гарячий. Щас він вихолоне, і я зазніму його, який він всередині. Так, друзі, на кінець-то наш ви... чуть-чуть вихолонув наш пиріг. Я його розрізала. Подивіться, який всередині. Ось який кусочок. Зараз буду спробувати. Дуже-дуже добрий, смачний. Дуже-дуже велика смакота. М-м-м. Їжі хочеться, смакота. Так, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І вам всього самого найкращого. Всім пока-пока.